Друзі, молотимо, молотимо розторопшу. Ось у цьому зіллі є розторопша. <laughs> Я надіюсь, ви бачите. І жуки, і павуки. Онь вона росте, такі як бавовна. А то молотимо. Ну, це поле таке цікаве, я завжди про нього недобре розвиваюся, тому що урожайність тут невелика зовсім. Ось сюди пісочок. Але тако дивлюся, бачите, розгортаю пісочок, пісочок. Але волога є. Ну таке, але пісочок. Ну нічого, ну <laughs> так же ви розуміли, оцей газончик, там тонн, мабуть, п'ять-шість зараз лежить. Це вже ми і промолотили, ну, мабуть, до десяти гектарів, може навіть і більше. Е, от така цей раз невелика урожайність. Ну, на цьому полі навіть, бачите, і колюки не хочуть рости. Але нічого, да, дякувати Богу і за те, що щось є, що щось збираємо. Ну, зазвичай вона на, в нормальних полях, і навіть на цьому полі, десь там де низок, то вона така, ну, метр п'ятдесят мінімум. А тут така невисока, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, така ріденька, нерозгалуджена. Ось така культура.